Привіт, малята! Я квіточка весняна. Прийшла сьогодні до вас у гості, щоб розповісти вам казочку про мою подружку Кульбабку. Малята, тож сідайте рівненько та слухайте тихенько. Довго лежало зернятко в землі, аж з осені до самої весни. Йому здавалося, що лежить воно дуже давно. Але одного разу зернятко відчуло, що земля стала теплою, і почало пускати паросток вгору, бо чекало побачити вгорі щось цікаве, а не лише землю навкруг себе. І дійсно, коли паросток трохи підріс, то побачив, що тут набагато краще, ніж у землі. Він побачив яскраве тепле сонечко, відчув на собі вітерець та його теплий подих. Поруч з собою побачив сусідів, таких же зелених, але різних, великих і маленьких, темненьких і світленьких, але таких, як він, поруч нікого не було. Хто ж я такий? Подумав паросток і вирішив почекати зручного часу, аби у когось розпитати про себе. Через декілька днів на верхній частині паростка виросла маленька кулька. Потім вона розкрилася, і всі побачили квітку з яскраво-жовтими м'якими пелюстками. Ой, яка ви красива! Шанобливо казали трави, що росли поруч. Ви просто окраса нашої галявини. Ого, дякую, мені дуже приємно це чути. І раптом квітка побачила, як на галявину прилетіла сова.
Оце вже дійсно настала весна. Кульбабко, доброго ранку.
Привіталася з квіткою сова і полетіла собі далі. Квітка спочатку навіть не зрозуміла, що звертаються саме до неї. Але згодом вона все зрозуміла, що, здається, звати її Кульбабкою. Ура!
Знайте всі, я кульбабка. Цілими днями пишалася собою кульбабка, бо таких красивих квітів, як вона, поруч ніде не було.
Я ще раз тебе вітаю, кульбабко.
Знову привітала квітку сова, яка пролітала над галявиною.
У тебе сьогодні зовсім інше вбрання.
Кульбабка ще не знала, що замість жовто-гарячої сукні вже мала білий пух з дрібними зернятками на кінці кожної пушинки. Але вона була дуже вдячна за увагу до неї, такої відомої пташки, як сова. Одного разу подув сильний вітер, і кульбабка побачила, як з її голови по одній зриваються пушинки і розлітаються у різні боки. Ой-ой-ой, що це таке? Я мала таке пишне і гарне вбрання, а тепер воно все з мене облетіло. Що ж мені робити? За що мені таке? Чому ти плачеш? Радій, сказав горобчик, який шукав щось поклювати серед трави. Ти даси життя багатьом кульбабкам, так як і ти, зернятка впадуть на землю, пролежать там осінь і зиму, а навесні проростуть, і у тебе з'явиться багато таких же, як і ти, чудових і красивих діток. Горобчик цвірінькнув і полетів. Я вдячна тобі, горобчику, за твою пораду. Малята, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Шановні дорослі, обговоріть зміст казочки разом з дитиною. До побачення, до нової зустрічі!